Так, привіт, мої любі, враховуючи, що я в дуже хорошому гуморі на момент того, що нарешті я вже майже в ліжку вільна і відпочивати після сьогоднішнього дня. Я вже мала читати книжку, бо в мене тут чекає моя величезна 900-сторінкова історія Угрюм ріки. От, але згадала я вчора, що хотіла поділитись з вами історією дуже таким знову повчальним уроком мого життя, який був не надто приємним ще вчора, але я винесла звідти висновки і вже зараз можу якось це узагальнено розказати іншим. Коротше, <laughs> це буде стосуватися мого нового манікюру. <laughs> У мене з манікюром кожен раз якась нова історія. Взагалі, ви знаєте, що я його роблю кожен раз, вкладаючи сюди якийсь сенс. Тобто я, по-перше, десь там за тиждень вже хожу і вибираю, який б я хотіла на цей раз дизайн. Ну, так раніше було. Я там собі піддивляюся, в мене папка, цей пін, дошка на 2000 чи на 3000 дизайнів, коли я десь там тільки починала, я така думала, це просто, типу, як знайти те, що тобі подобається. Я просто почала купу всього передивлятися, таку взяла за звичку десь там набити собі око просто на те, а який мій стиль, що мені хочеться. Вот, і з часом це вже десь, напевно, за 2 роки назбирала дуже багато різних, і з них втілила лише ті, які там щомісяця мені випадало щось придумати, чи там на мене була перерва, ну, коротше. І, відповідно, це для мене, типу, щомісяця нове оновлення, замість того, щоб робити там каре раз в рік, <laughs> щоб додати нових відчуттів в відчуттях самої себе. Щомісяця я собі змінюю манікюр, і мені це приносить купу задоволення. Тобто я прям вже як вибрала, потім просто перед вечір сижу і чекаю наступного дня, бо це нарешті станеться. От, потім як оновлю, хожу, тішуся кожен день, бо мені подобається завжди те, що виходить. От, бо я це люблю, роблю це з любові до себе, бо мені хочеться. От, і відповідно цього разу я раз за разом вже кардинально, кардинально хочу щось інакше, інакше нове. У мене було щось там переклинуло, що я подумала, що зроблю собі червоний, але замість того, щоб піти в більш яскраві <laughs> кольори ще далі, після того, як в мене був кольоровий якийсь там манікюр, я вирішила, що навпаки зроблю нюд. У мене був нюд. Перше за не знаю скільки часу взагалі я його не робила, тим більше на оцій такій округлій овальній формі, яка мені була невластива, бо я завжди ходила з квадратом заокругленим. От, і на цей раз у нас був двічі переносився запис, відповідно, на момент, коли я вже мала йти, я передумала те, що я собі не думала на попередній раз. Вот, і я знала точно, що я свої довгі овальні нігті хочу скоротити, от, бо мені вже ця довжина якось, ну, некомфортна. І, відповідно, я просто думала, що трошки скоротимо, зробимо такий квадратик якийсь.
От, але в передденні я передумала і вирішила, що я хочу короткі, бо я побачила в Пінтересті дуже гарні картинки таких заокруглених, дуже акуратних в нюдовому кольорі нігтів. Я така думаю, блін, це було б дуже класно. От, я вже прям в очікуванні того, що я зараз повністю кардинально собі зміню довжину і тим більше залишу, зроблю знову нюд, який був мені капець, який не властивий, бо мені завжди хотілося якогось кольорового, хоча я зараз дивлюсь на ці кольорові і думаю, боже, який крінж, <laughs> Дарина. От, але тоді мені все хотілося, і воно відіграло якусь свою роль. От, відповідно, я, очікуючи, що будуть в мене круглі нюдові маленькі нігті, приходжу, показую і говорю, що я хочу заокруглений квадрат. В моєму розумінні заокруглений квадрат, з якого я взагалі починала, мав трошки іншу форму, ніж заокруглений квадрат, який є заокругленим квадратом в нормі. Тобто це, типу, заокруглений квадрат. От, але я очікувала зовсім інше, і я свої очікування не проговорила і вчасно не зазначила, коли на це треба було зробити, коли робилась форма, я бачила, що щось не то, але я така думаю, нічого, потім, типу, ми відкоригуємо, потім в кінці я така, типу, блін, чого я не сказала, а в результаті виходить не те, чого я очікувала, от. І я в моменті не змогла себе пересилити за те, щоб взяти і от цей блок в себе тут на горлі зняти і все ж сказати, що мені не зовсім подобається, або це не те, чого я очікувала, те, що я хотіла. От, і коли я вийшла з манікюру, я була задоволена тим, що він, типу, він справді класний, це, типу, прикольно, але це не те, що я би хотіла. І, блін, це потім просто черв'ячком в мене сиділо весь вчорашній день. А я ввечері в якийсь момент просто чую, як в мене накатують сльози, не можу зрозуміти взагалі, з чого в мене така реакція, в мене, типу, ну, нічого такого в день не сталося. От, і там полізли купу думок за те, що мені капець як не вистачає якоїсь любові, підтримки, не знаю, що мені там, ну, просто там пішла істерика. От, і я така думаю, боже, Дарина, що це, ну, типу, що в тебе це? Я почала розбиратися, копати, думати, а що не так. І я згадала, що я подумала за те, що мені це не сподобалось, але я вирішила цьому не надавати значення. Я якби така прикрила це почуття, його сховала, така: Дарина, ну ти вже зараз не зміниш, ти вже вийшла, все, типу, не надо нити, будь ласка. От, а ситуація була в тому, що я прийшла прям впритик, і плюс попередня людина переді мною, вона була з запізненням на півгодини, тобто це ж теж впливало на те, що наступна ще більше впритик, типу, там була, ну, хоча час був, але з того, що я в тих обставинах вирішила не створювати додаткового дискомфорту і не зробити комфорт для себе.
Це урок, з яким я вже не знаю скільки років, як я почала з того, що я його побачила і розібрала, так і кожен раз він в мене з новою глибиною відкривається, тобто кожен раз якась нова ситуація мені показує, де я знову не проговорюю і не можу проговорити, де в мене стоїть блок, що в якихось нових обставинах якось глибше. Десь я вже навчилася це робити, а десь в мене ще це не виходить. Вот. І, відповідно, я прям супер розчарувалася вчора з себе за те, що я цього відразу не зрозуміла, не помітила і не визначила. Я відчувала, що ця ситуація програється, походу, зараз, типу, там буде якась розв'язка, на що мені нові очі відкриються, от, але це вийшло ціною мого настрою і мого душевного спокою, який просто зник взагалі. От, і я вчора оце дала собі час постраждати і до останнього просто. Я не знала, як себе приборкати свої емоції. І, звісно ж, я вирішила, що типу, не буду дзвонити і там просити, щоб ще раз там просто підпиляти чи щось. Я вирішила залишитися цими нігтями і за те, що це буде мій урок цілий місяць про те, що, Дарина, ти, якщо ти хочеш, щоб твої бажання були здійснені, ти маєш їх проговорити, ти маєш їх проявити, ти маєш їх показати, чітко зазначити, от моє бажання, я хочу саме так от. І, відповідно, окреслити, чого саме так, або там надати цьому уваги і ціни, бо того, що якщо я сама цьому не надам уваги, за мене хтось робить інакше, так як він буде вважати за потрібне, або так і далі, і тому подібне. І, типу, я за це знаю, я вже це проходила, але це знову в якійсь новій обгортці до мене повернулося, бо тут ще не закритий гештальт, коротше. Вот. І виходить, що отак життєві уроки трапляються просто скрізь, в якихось дрібних маленьких ситуаціях. І коли я кажу, що я вчуся, я весь час вчуся, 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 того що щоденно є моменти, де ти можеш чомусь навчитися, навіть коли це не напряму з тобою стається, що ти наступаєш на одні й ті самі граблі, от, а десь в якихось моментах, коли ти самостійно думаєш, а чого мене може навчити та чи інша ситуація. Вот. І от мій манікюр буде тепер мені оце про те, що якщо я хочу конкретно щось, я маю за це заявляти. І мене капець як розчаровує того, що я в теорії це все знаю, я це все розумію, я це все, ну, просто капець, а на практиці змінювати свої якісь звички, змінювати оці свої підсвідомі якісь штуки, це дуже важко. І я прям дуже була сумна сама себе, що я промовчала і не сказала, але в моменті я не могла цього сказати.
Ну, просто от фізично це неможливо було зробити. І тому просто це знову ситуація раз за разом, допоки в тебе не вийде це зробити органічно. От, просто того, що це вже за замовчуванням, твоя нова установка в голові, якій ти слідуєш, і все. Вот, тому, сподіваюсь, доступно розказала і пояснила, що я хотіла і що мала на увазі, бо того, що я б саме таким досвідом і хотіла ділитися, бо то тим, як я бачу це життя, яким поглядом я його сприймаю, і як в якихось навіть маленьких звичайних ситуаціях бачу свої життєві уроки і отримую усвідомлення і ті якісь інсайти, які допомагають мені змінювати своє мислення, бо того, що я розумію, що напряму від того, як я бачу цей світ, буде залежати, як він буде так само реагувати на мене. От, бо це все віддзеркалення мого внутрішнього світу і мого внутрішнього самопочуття і ставлення. Вот, тому, як то кажуть, ці успішні успіхи, саморозвиток і там, не знаю, про самопрограмування і так далі. Воно все, звісно, класно в теорії. Але на практиці це все проходиться в дуже таких маленьких, простих щоденних ситуаціях, які кожен з нас має, але визначає те, як вони з нами стаються і що вони нам дають, лише те, як ми до цього ставимося. Наше ставлення визначає значення цієї ситуації. Вот. Розказала. Так, зараз подумаю, чи остаточно все те, що б я хотіла сказати. Секундочку. Так, значить все. Не судіть строго, бо того, що мені дуже важко було знайти формат і спосіб доносити свої думки через слова, отак от на відео пояснювати як мінімум. Ну, бо там в житті там десь щось розказати, коли ти з людиною на одній хвилі, це набагато легше, коли ви там однаково мислите і так далі, ви вловлюєте, розумієте там половину суті, і ти лише сам факт там говориш, і тебе розуміють без слів. От, але коли мені здавалося, що такого десь в блозі, щоб щось пояснювати, розказувати, що я завжди чогось бачу, потребую того, щоб розказати передісторію, основну частину і саму кінцівку, типу в повному обсязі, прям детально, як це є. От. І саме вербалізувати все це словами, а те, як я дивлюся на це з голови, мені було найскладнішим кроком, аби почати це робити, і тому я змушую в моменті, коли я відчуваю, що я можу це зробити, в мене є на це натхнення, беру і пробую це робити, тому зараз це виглядає для мене, коли я це просто роблю, як я, типу, якусь воду лью конкретно, бо в голові в мене все набагато ще більше, там, купу деталів і там купу нюансів якихось своїх.
Наскільки, типу, в мене просто аналізів тисячні мільярди рівнів. От. Але коли я починаю говорити, це все зводиться в словах на якісь такі, типу, речення і мої мислеформи, які, ну, дуже якось просто звучать, виглядають, не знаю, як на мене. Я коли це прислуховую, така: Дарина, то ти можеш, типу, інакше. Але коли я сідаю так само записувати камеру, я не можу інакше. Тобто це все навичка, це м'яз, який потрібно розвивати, і тому я беру себе і ставлю в обставини, аби вчитися цьому. От, бо якщо я не змушу себе вчитися тому, щоб робити такі помилкові, не супервдалі, але зато живі і зроблені спроби, це вже мої маленькі кроки того шляху побудови, аби пізніше в майбутньому дійти до якогось того результату кінцевого, який я би хотіла, який я бачу, який собі візуалізую, але про нього не лише потрібно думати, але для нього треба й діяти. І я вчуся робити маленькі кроки і діяти, реалізовувати свої ідеї. Не знаю, чи я вже це говорила, але саме цьому мене вчить останній період часу виключати свій перфекціонізм, включати себе в момент тут і зараз і включати себе в те, щоб робити кроки, просто їх робити. І от я записувала минуле відео, я розказувала про свій творчий проект, про те, що там торта пекла, сінабони, і я починала те відео, що я вам зараз таке розкажу, я таке зрозуміла. От я хотіла поділитися саме тим усвідомленням, яке в мене пройшло після того, як я від моменту, як в мене з'явилася ідея, дійшла до кінця її реалізації. І я прямо усвідомила, як на оцих ситуаціях з тортом, з моїм творчим проектом, з тою сумочкою, косметичкою, чехлом, на там якихось таких оцих побутових домашніх речах я відпрацьовувала нову установку, коли мої ідеї, я їх зразу реалізовую, і вони доведені до кінця. І для мене це було величезним усвідомленням за те, що я непомітно сама для себе обманувши себе трохи, але нарешті дійшовши до того, щоб це не лише знати, а й розуміти і так діяти, як в теорії я знаю, як воно мало б бути. Вот. І, відповідно, я прям собою дуже сильно через це пишалася, тому що я дуже давно там хотіла зробити сінабони, я дуже відкладала це, бо я ніколи цього не робила, не знала, як це робити. Я зав'язалася в ситуацію так, і те я знала, що я точно, типу, за цих умов зроблю. І я їх зробила, да, вони в мене там вийшли не ідеальними, от, хоча на вигляд і запах це просто неможливо, щоб вони вийшли невдалими, але я була дуже горда за себе, що я не знаю, чи руки бояться, я голова боїться, а руки роблять. Я це зробила. Так само, як колись було з першими пирогами. Бо для мене оце тісто, я така, боже, як з ним працювати. От, бо там є, там, я вже навчилась піцу робити там дуже легко з тістом, умовно. Тобто я вже відпрацювала, мені це легко робити, але все нове Що я не знаю, як робити, в мене немає на руках інструкції вже зроблено. Ну, тобто, коли ти вже це зробив і ти на автоматі це робиш, коли в мене немає таких механізмів на якісь нові ідеї, мені дуже важко починати робити ці нові ідеї. Тобто в мене час очікування і налаштування, не знаю, підготовки, він перевищує час, ніж ця задача потребує. Я занадто дуже відкладаю такі об'ємні і незрозумілі для мого мозку задачі, бо боюсь за того, що я провалюся, і я взагалі не починаю. От, і тут я себе змушувала брати і починати, щоб навіть якщо я помилюся, я все одно зроблю. І якщо я зроблю, я дізнаюся, а як це. І які в мене були помилки. Вот. І так само просто торт. Я <laughs> ходила над ним годину, кудахкала за те, що, боже, як його починати, я не хочу це робити, але я вже підготувала продукти, там, налаштувалася. Я змушена була зробити, бо я планувала це зробити ж раніше. Була обставина, за якою потрібно було це зробити, бо я так захотіла. От, і все це були такі чинники сприятливі, які вплинули на те, що я все ж змушена була це зробити, і в мене просто голова боялась, бо я ніколи це не робила, так боялась помилитися, що воно в мене не вийде потім. От, і я все одно взяла себе в руки і така: добре, давай будемо просто робити маленькими кроками, давай почнемо з першого. <laughs> Я така: окей, це за цим. Фух, слава Богу, ну то давай ще зробимо так. І все, випікається. Випіклося, ура, воно випіклося. <laughs> Все так воно випіклося, окей, а як його складати? Я там уявлення не маю, ну, я там придумала собі, як я хочу, але а як це зробити, щоб ця ідея втілилась в реальність? От, і ти на ходу там ще мама підключилась мені на допомогу. Так само, як і з моїм творчим проєктом, якби вона не включилася, мені було б важко себе тримати в тому, щоб це зробити повністю. То, що я ще не зовсім самостійний, до речі, коли і навіть я робила сумочку оцю, в мене вже був якийсь останній кінцевий етап. І в мене завжди є така штука, що мені завжди хочеться, щоб хтось за мене вирішив, тобто десь запитатися, скажи, що ти думаєш, яка в тебе думка, тобто мені хочеться завжди перекласти на когось рішення, коли я вагаюся між декількома варіантами. От, бо я, якщо маю декілька варіантів, все, в мене вже очі розбігаються. От, але в моменті, коли в мене не було змоги ні в кого нічого запитати, я відчула цей імпульс, хочеться знову запитати. Якщо не запитаю, то боюсь робити, бо того, що я помилюсь, і типу, сама роблю рішення, і, ну, от, доросла людина, а в голові дитина повна. От, і такі ну, мінімальні якісь речі, які б хотілося вже змінити, бо того що це впливає напряму на рівень відповідальності, яку я можу брати, і рівень моєї сили, мого зросту якогось. Вот. І, відповідно, я в моменті така: так, Дарина, треба самостійно прийняти це рішення. І я беру і в моменті самостійно приймаю рішення. Да, результат виходить не ідеальним, він не вийде за схемою того, якби воно було ідеально, але воно вийшло по-моєму. Я вирішила, що воно буде так, воно буде тут всередину, тут ззовні. От, і да, це моя ідея, мій план, і я самостійно зробила це рішення. І я собою так пишалась просто через те, що я змогла перебороти стандартну свою схему поведінки, коли я втікала до когось. Відповідно, якщо я вже тут змогла це зробити, наступним разом, в наступній ситуації я зможу це зробити вже з іншим, якимось більшим уроком якимось своїм. Вот. І, відповідно, от всі ці усвідомлення, які до мене приходили в моменті або вже після цих ситуацій, коли мене вдавалося зробити щось інакше по-новому, приносили мені якісь нові усвідомлення, і от саме цим я хотіла поділитися тоді. От, і я була дуже натхненна, така думаю, о, клас, зараз розкажу. Я така, зараз вам розкажу, зараз вам розкажу, але я кажу, що мені дуже важко ще передавати все таке, яке в мене в голові, по-перше, а по-друге, я тоді тиждень часу відтягнула з моменту, як мені прийшла ця ідея, як я сіла записувати, і, відповідно, я вже і забулася, і пройшов час, і воно в мене вже більше стабілізувалось, узагальнилось в голові, і, відповідно, вже не настільки по значенню було, як воно в моменті на початку відчувалося. От, тому мені не вдалося це передати і взагалі тоді сказати. От, а на кінець я завершила якоюсь іншою думкою, того що в моменті я щось там зімпровізувала, те, що мені там вдалося зловити і витягнути з своєї голови і передати ротом сюди на відео. От, тому я б хотіла, звісно, щоб це було інакше, але я така, ну, добре, добре, що хоча б ти так зробила все. І не критикуючи себе, не включаючи свій перфекціонізм, а включаючи просто дитину, яка досліджує і дає собі можливість робити кроки, які вчать її ходити. В цьому випадку, в цьому періоді я себе відчуваю дуже незграбно в такі моменти, де я некомпетентна і яка я відчуваю, що я можу більше, але через те, що я не дію, я сама себе стримую. От, відповідно, витягую себе щоразу з зони комфорту і з зони звичного, змінюючи, бо я розумію, наскільки це для мене важливо і наскільки мене тисне те, що головою я вже дуже далеко, я просто все розумію, все розумію, але я все це знаю лише в теорії. Моя голова просто взривається від того, що я всі свої думки Потім не транслюю, не перерецювати в життя. Будь-яка маленька ідея, вона проходить, і краще попробувати її зробити. Можливо, от в мене було, як я почала, і в мене задумка була зовсім одна, але в кінцевому результаті в мене вийшло зовсім інше. Воно зазвичай так виходить. Але це, типу, ти знаєш в теорії, що воно таке завжди. А от в моменті, коли ти це проживаєш, ти це краще усвідомлюєш. Це стає твоїм досвідом, суто твоїм, і формує силу твоєї особистості, яка завдяки діям себе будує самостійно ці цеглинки своєї башні. От, тому, враховуючи той факт, що я вважала себе завжди от без тієї башні, безхребетною якоюсь людиною, яка не має якихось власних принципів, власних якихось думок і так далі, і так далі, і так далі, яка відчуває якісь комплекси, яка була дуже невпевнена десь моментами, яка не знала собі ціни і не відчувала, що в ній є щось, чого вона варта того, щоб з нею було цікаво. Щоразу за життя, через людей, через різні ситуації вчило мене протилежному до того моменту, поки я не почала відчувати це самостійно, сама до себе. І щоразу тепер виходить це поглиблювати з новим рівнем до себе. Навіть в цій ситуації з манікюром, де я зрозуміла, що коли я починала з того, що в період такої свого дуже важких трансформацій, коли в мене такий був дуже депресивний стан, і виходила я з нього з усвідомлення про те, що я дуже сильний ворог для себе. Я свій найбільший ворог тоді. Я це усвідомила, наскільки я себе ненавиджу і наскільки я до себе негативно підсвідомо відношуся, що я не можу вже так жити далі. І саме ця точка дна безповоротньо вплинула на те, що пізніше почала розкручуватись, і я почала змінювати свою поведінку в малих ситуаціях дрібних. От, так, відповідно, зараз навіть в цьому манікюрі я побачила, що, знову ж таки, я не проявила любов до себе, тому що для мене це акт любові, але я цей акт любові не наділила любов'ю того, щоб зробити так, як я хочу. Вот, тому це вже сталося. Я відсумувала, я це залишила в минулому, це вже відбулося, це мій досвід. І він був ціною мого душевного спокою, але натомість він приніс мені важливі усвідомлення, і я йому вдячна. Це було важко зрозуміти і прийняти в моменті, але всьому свій час, і він лікує все одно теж. Тому дуже вам дякую за увагу, я дуже хотіла це розказати і поділитися. От, сподіваюсь, було цікаво. Все, цьому люблю, обіймаю. До наступної серії.